І всім привіт, на зв'язку Den. І сьогодні ми будемо грати в обнову 20 2022 New Year's Kitsune Dreams. Новорічна обнова. І сьогодні я вам покажу, і тут я вам покажу, ну прям, я вам покажу прям глобальні обнови. Ніби це прям сезон, глобальна обнова, але це не глобальна обнова, прикол. Перше, нам додали якусь снігову подорож подія, в якій можна, от за що я дякую розрабів, це безплатний спін, рахуйте. Ялинка якась ціни. Ціни спільноти за спреї. Я використав спрей. Треба десь 100 мільйонів спреїв, да ви. Це що? Я що? Я то що, мільйонер, маю мільярди скінів? Ой, спреїв. Я вам покажу, що, як я говорив, обнову. Зараз покажу. Перше, це додали такі от значки. Що ви подивитеся на команди біг, закладка бомби, дуель 2 на 2, то побачите в лівому верхньому куту, просто уточняю. Тут є якийсь значок. Цей рівень. Ну, цей рівень, коротше, можна отримати оці жетони, за які робляться спіни. Їх можна отримати в день лише 3. Ну, я пішов показувати. Перше нововведіння — це поміняли магазин. Ну, до і после. Ви, надіюсь, пам'ятаєте? Бо я вам скріншот не знайду, вибачте. Але ви можете зайти в будь-який ролик старий. Ми дивимося, що це взагалі тут хватає просто. Поміняли бачення, як характеристики самого пістолета. Поміняли знову. Це треба зажати, і ти так не купляєш. Друге, хто навряд чи щось замітив, це якщо ми от повернемося сюди, то це, блін, новий. І він плюс вищий за текстурою. Прикол в тому. Прикол в тому, що він вищий. Ой, я максимум, що я присяду, то я йому нижче пояс. Так, тут я вам це не покажу, але зараз покажу. В кастомному лобі нічого не поміняли. Тут як і було, так і залишається. Так, то, що ми бачимо, нове змінення. Хто пам'ятає старий вхід, може згадати. Я вам теж це не знайду. Заходимо. Бачимо новий магазин.
І є, давали таку штуку, як автокупівля, і тобі можуть вернути гроші. Купівля зброї. Раунд почався. Ще що додали це. Якщо я захочу, то я бачу, куди вона летить. От бачу, от так от, сюди, відвернувся. Якщо б таке було в звичайному раунді, то це було дуже читерсько, якщо чесно. Але розкидки було б робити набагато простіше. Тому я б не проти, щоб таке було. І ти плюс бачиш, як вона летить.
О. Це можна зробити в настройках. В кастомізації. Я зробив якраз, це ж кастомне лобі. В кастомному лобі є це зверху. Бачення від траєкторії гранат. Бачення траєкторії гранати. Ми просто бачимо. Я рахую це доволі корисною. Це доволі корисно. Ти бачиш, куди летить. Ну, обнова. Я рахую це доволі гарно. Раніше такого не було. І я вам скажу, так дуже що я хочу сказати про це? Так дуже гарно тренуватися робити розкидки. Ти так тренуєшся розкидки, і ти трохи і так, якщо так доробити, ти дивитися, як працюють гранати, то може навчитися щось навчитися робити. Типу, розумієте, як летить граната. От я зараз піду, я бачу таку. Що ще додали це? От подивіться. Дивіться зараз на ножик. Як я помінявся. І анімація ця. От я подивився, кінець такий, чо? Дивимося. П'ю. Поміняли. Тинк. Я бачу отаку от розкидку. От така от є така розкидка. Десь я бачу розкидку, таку не знаю. Де не пам'ятаю, але я в когось бачив її. Вона летить і не долітає. Шикарно. Так важко. Але так гарно тренуватися робити гранати. Я рахую, це плюс.
Лінія є. Ну, що сказати про плюс? Я не знаю, як ви, але так може, я рахую, що так можна навчитися щось. І я, здається, знаю, чого це не додали. Тому що, якщо там буде ворог, то ти будеш його бачити як. Це як може сказати чекалка. Але я рахую, це дуже просто поміняти, що ти може просто зробити, що ти будеш бачити лише своїх напарників, а ворогів не будеш. То рахуйте, це не буде і не читерсько, і рахуйте, ти знаєш, де твій напарник. Знати, де твій напарник, це корисна інфа. Я рахую, коли якщо в тебе якийсь там напарник, не знаю хто, <laughs> як, напевно, який тільки що зайшов, скачав стендоф, і не знає, що до чого. Перехід.
Коли я показував це от спін, блін, забув. То хтось може замітив, а що тут роблять гранати? Den? Що тут роблять гранати? Хаєшка і смок. А я вам зараз покажу. Заходимо в наш ринок. Фільтр. І дивимося, гранати. Добавили скіни на гранати. Ще добавили, ви подивіться. Поміняли. Раніше отут був кінець, а тут був початок. Наоборот стало. Не знаю, що так розраби вирішили, Аксель Болт. Це що це? А.
Але рішення не думаю, що погане. Давайте подивимося, про скінам пройдемося. От така от є медаль. Пройдемося по спреям. Інтересний спрей. Якщо сказати, що ви проіграти, чи ви вже засмучені грою, то гарний спрей, щоб сказати своїм напарникам чи противникам. Але звідки не буде знати, що це ви. Злий. Тоже рахуйте те же саме значення, як тут, але просто що ти злий. Канал Аса. А що, хто знає, що тут пише? Видно, це. Ну, сам спрей непоганий. Kitsune Dreams. О, це було завжди таке. Ну, не завжди, але щось таке було. Але останнім часом є спрей під сезони. Ну, не сезони, а всякі. Ну, сезони, типу. Ну, коротше, під обнови. Лайк. Це коли ти. Напевно, коли ти хочеш написати лайк ігрі якомусь напарнику чи противнику. Противнику краще. Тоже це ж аніме. Кстати, от подивіться на її руку другу. От лайк є, а тут є в неї кинджал. Оце. Так.
Непонятно. Не знаю, що говорить цей спрей, напевно, він просто для красоти. Всі спреї закінчились? У нас оцей от самий легендарний. Що у нас тут? Так. То, що ми бачили в... Там, то, що ми бачили, коли нам показували всі скіни. Так, о, красива емочка, от Так, це у нас Unstoppable. Вибачте, не дуже гарно говорю. Вчу англійську, але не дуже гарно ще говорю. І ще так качі. Ну, я рахую гарний. Т9, ух, інтересний. Так. Мені би тут. Що? Інтересний скін, якесь аниме. Ще аниме. Ну, це ж воно під стиль аніме. Всяка. Ну, прикольний скін, але я не сказав, що краще це інші. М40. Ну-ка, давайте. А давайте в нього щось от. В нього що там? В нього на карті. В нього там карта та ця Сакура. Ну ж прям Сакура, я б сказав, у нього тут. Тут це ще дивитися сюди. Ну, те же саме, дивно. Так. А тут що, Дюна в нього в прицілі? А сам скін непоганий. Цей трохи гірший, я б сказав, не думаю, що я би його не поставив на епік. Але ні, він не красивий доволі. Та, а це от я. Ханамі. Інтересний скін. Прикольний. Ну, непоганий, але такий однокольоровий. Так, всі скіни продивились. Стікер паки. Кадзю. Я говорив, Веля, великий Веля. Кінг-Конг, типу. Прикольний стікер. Радка. Рарка. Старфлар. Тоже непоганий стікер, але думаю, рарки він достойний. Кіцуне. Kitsune Dreams. Тоже непоганий стікер під обнову. Так, оцей от роздавали такі от, отакі от, такі ж саме, але давали як брелок.
Опана. Прикольний. З фабом. Фабаном. Фабом. Аркана, кстати, це був легендарка. А оце у нас, оце вже непогано. Непоганий. Але тут, бачите, по краям якісь є розмиті. Якось недоработочка. Чи це в мене просто так лагає, хз. Ну, всі передивились. Так, ми передивились це. Тут це. А ми ще ножики не подивились. Ми ще ножики не подивились. О, там то непоганий. Я б не сказав, що він аж зимовий, я б сказав, що він якийсь там осінній. Я, блін, осінь і весну майже не розрізняю. Ну, я б сказав, що він якийсь весняний. Так, цей? О, <laughs> Аркана. Ха. Прикольний скін. Доволі непоганий, я б не сказав. Але він, я б не дав, щоб йому аж аркану. Він якийсь такий, не такий кольоровий, не такий ж красивий. Стилетто. О, якийсь інтересний скін. Ну, є паттерн. Є? Так, Аркана, М9 Байонет. Ух, це скіни. Ух. Знову осінній. О, почекайте. От цього ні, ні, ні. Цього є. Інтересний скін. Красивий, але він такий однокольоровий, я б сказав би. Ну, це те же саме, що і оцей от. А це теж. Тут просто два останні ножа, одна текстура на два різні ножа. Медалька. Отака, не, ну, непогана. Золота теж. Вони всі одинакові. Ух! Непогано. Під. Так, тут ще. Остання медалька виходить. Я медаль загубив. О. Ну, я б сказав, це найбільш наближена. Ну, що сказати, обнова непогана. Я думаю, що трейдери знайдуться. От, а, ні, не таку ж дала саму, але схожу. Теж змія є. І вона теж обкрутилася. Відео я буду робити, там, де граю. Звісно ж. О! І ще додали новий стікери. Мемні. О, так. Мем. Його, здається, ох, no, oh no. Ха-ха, classic. Ух, ну цей мем то кожен знає. Цей теж кожен знає. Ух, як файно. Ці меми спецназ.
Ну я тут, здається, всі меми знаю. Але ні, не всі. <laughs> Вони навіть не цей мем дали. Здається, знаю цей мем. <gasps> О, я його ніби Кит, уй, какой милый котик. А чого у нього зрачки міняються? З жовтого на синій. Це якось недоработка. Лау. Павс. Павс. 102. 102 with love. О, да ты видел, ты видел! Отец! Your fault. Що здесь так? Здається, на bye-bye, оцей от мем. О, this is fin. Ух! Та вони прям його повторили. Тригер. Triggered. Я не знаю, я хочу їх використовувати в своїх відео. Чи не знаю, чи можна, але думаю, можна. <gasps> Це, здається, мем з цим. Желізною людиною. Сігма! Хто вміє робити сігму, ставте лайк. Я ставлю лайк. Так, і це останній. Я не знаю, що це за мем? Я не поняв останній. І я ще хочу вас, от розробі, я хочу попросити. Чому на айфоні нема кнопки промокод? Мені на айфоні своєму 8 плюсі треба зайти на сайт оригінальний, ввести промокод, і він вже в мене з'являється на аккаунті. Розраби. Чи це айфони щось таке, але я думаю, це айфони, це не до розрабів. Але може це не айфон. Але ці айфони. Ну що, обнова. Що ви думаєте про обнову? Напишіть в коментарях. А я думаю, це доволі непогана обнова. Ех. Нам додали доволі непогані спіни. Буду я їх використовувати. Кстати, тут є рівні. За 3, там де тобі все може випасти. За 30, там де тобі може випасти рар вже від рарок, від епіків, від менше епіків. Ой, від легендарок. І аркани може. Максимальний за 900.
Ми що, багаті по-вашому? Ми що, мільйонери? А їх взагалі можна купляти? А. Ну тоді окей. Претензій. Це 60 голди! 100 ці штук! Ладно. А за 200 оце ось згода, непогано. Тобто ж 500 доволі непогано. Ну і ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока. До ближайших зустрічей.